Пане Михайло, чому б було не записати просто все це в зовнішнє і внутрішнє запозичення, а записувати саме фінансування Нацбанку і таким чином орієнтувати вже людей на емісію, і що матиме свій вплив і на зростання цін?
Ну, чесно кажучи, я трошки не згоден з такою оцінкою. Мені здається, тут відбулася певного роду хитрість з боку Міністерства фінансів, яка спрямована на те, щоб погодження бюджету пройшло більш плавно. Попередньо, я не думаю, що Нацбанк буде протестувати проти такої цифри власного прибутку. І не тому, що зараз війна і всім важко, а тому, що реально він отримує такий прибуток за результатами року. У нас на дворі вже є листопад місяць. Тобто спрогнозувати прибуток Нацбанку за цей 22-й рік, так, тому що наступного року виплачується за цей рік, є досить просто. Вони в Нацбанку вже бачать цифри, і мені здається, що по року буде цифра прибутку більше 70 мільярдів гривень. Нацбанк, до речі, отримує прибуток від девальвації гривні, тому що його валютні активи перевищують валютні зобов'язання. І от такий бухгалтерський прибуток. І оця занижена цифра до першого читання прибутку бюджету, вона дала можливість її переглянути нібито і зараз додати певні статті витрат, які деякі оглядачі називають новим соцеконом розвитком, так, на оцей фонд відновлення, який, ну, напевно, будемо говорити відверто, посприяє тому, що багато депутатів натиснуть в залі зелену кнопку при цьому, так.
Я нагадаю глядачам, Пане Михайло, нагадаю глядачам, що це за фонд соцекономрозвитку. Це те, що раніше називали депутатськими фондами, тобто це можливість для депутатів-мажоритарників розпоряджатися цими грошима на своїх округах. І, тобто, якщо цей фонд відновлення буде побудований за таким принципом, це справді є стимулом для багатьох депутатів натиснути зелену кнопку. Все правильно.